Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Знає більш, ніж ми, небо тихо падає між людьми, з неба сяє сонцем голови ми, але волі справа лиш ми саме, стомлені вірити нас то сни погаснути в небі наївні огні. Тільки надія живе, доки мрія ще є, ти ненавидиш, але вогні чисті возьмуть із лиця сум, у житті зла немає часу, більш не ховай за гнівом красу, небо додасть, не буде посу, може твої очі ясні, лиш сльози рясні, земля суха в себе пійма, та ніхто не зможе тут жити і щиро любити світ, коли неба нема, нема.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Кришталь має кожна людина, з роками він забруднюється, наче судини, очищення має зробити кожен, кожен перехожий, кожен перехожий від непростих думок, які тягнуть вниз, та, та складних розмов, де купа сліз не впаде злість. Та завжди слухай свою совість, небо в поміч. О-о-о. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, тихо в потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.